Всім привіт, друзі! Ви на каналі Риболовля з Володимиром Воротняком. І цього літнього, але дуже вітряного дня ми на воді. А саме на Десні. От щось останнім часом мені дуже подобається відвідувати цю річку. Окрім того, невеликі тут глибини, невеликі тут площі, які ми можемо обловити дуже-дуже-дуже-дуже ретельно. І саме тут зараз, коли водичка впала після весняної повені, ну, клює рибка. Ви знаєте, що тут зараз клює. Дуже багато зараз є усіляких відосів з Десни, але я ловлю у передмісті. Звісно, тут розмір риби менший, кількість менша, але тим і цікавіше ловити, адже в тяжких умовах завжди проявляється техніка і проявляються гарні приманки і подача цих приманок рибці. На відміну від останніх відосів, я сьогодні рибалитиму на Medium Light комплект. Поставлю я приманку і поставлю я палку таку, якою можна без проблем, без жодних проблем ловити як на Дніпрі, так і на Десні, на далекий закид, на умовно далекий закид, звісно, що, тому що глибини на Дніпрі значно більше, і там необхідно ставити більші ваги. В деяких випадках, на, в деяких випадках на Десні треба ваги менше, тому що глибинки менше і течія на вечір ущухає. Але все ж таки комплект мощавий. Зараз я вам його покажу і будемо розпочинати ловлю. Сьогодні ловитиму я на паличку, представницю одної з найулюбленішої серії за останні часи. Це Graphiteleader Argento U X. А от саме ця серія е, дуже мені подобається, я неодноразово на неї ловив, але у більшості випадків до двадцяти восьми грамів. Вона, ну така, скажімо, універсальна для Дніпра на різні умови. А сьогодні зі мною буде моделька до двадцяти одного граму, п'ять двадцять один і дев'ятсот два. дев'ятсот два це два сімдесят чотири. Дев'ятифутова паличка. Така красунька, дуже мощава. Тут в мене стоїть Калдія ел те-шка чотиритисячна ес сі, намотаний Dual Hardcore нуль шість, двохсотметрова розмотка. Я завжди наголошую, що двохсотметрова розмотка надзвичайно практична, хоч вона коштує, ну, незначно вона дорожче коштує за сто п'ятдесятиметрову розмотку, але вона набагато, але вона більш практична. За рахунок того, що дуже багато бровок, коли ми ловимо на далекий викид, і, і за бровку дуже часто зрізається шнур, навіть коли приманка зачепилась десь за корч поодаль. Просто, ну, малий контакт і все, і шнуру до побачення. Так що двохсотметрова розмотка в такому плані, вона набагато довше прослужить. Ви знаєте самі чому. Поставив я флюрик нуль п'ять. Флюрик нуль п'ять.
Зараз вам покажу. Це я тільки починаю на нього ловити. Он Daiwa Tournament. Він трошки більш жорсткий, ніж Daiwa Prorex. От, у Daiwa також є декілька ступенів жорсткості, власне, як і у всіх флюрокарбонах. Ну, ось цей більш жорсткий. нуль п'ять я поставив на той випадок, якщо е, клюне щука. Щука зараз інколи непогано прокльовує. А от, ну, ми, звісно, що розраховуємо більше на судака, але ну, <laughs> я нічого не маю проти щучки. Е, поставив я сюди свою снасть судакову, судаково-щучу. Е, це е, Віпо від Фішапа три і вісім дюймів, така нормальна ковбаса. Е, за рахунок того, що вона дуже вузька, вона непогано проявляє себе як і по великій рибі, тому що вона довга, так і по досить дрібній, тому що ну, черв'ячок, він, який би не був довгий, він менш об'ємний, ніж віброхвіст, ніж рибка. І рибка часто хижа, яка її атакує, атакує впоперек, ну і сідає на двійник. Двійник, скажу одразу, це розмір два нуль, такий якірець. І вольовський вольфрамчик на джигріговому монтажі дванадцять грамів. Власне, тут у нас зараз течії, течія є, ввечері будуть її на Дніпрі давати, і тут вона ущухне. А зараз до вечора, от в таку саму спеку, будемо ловити, ходити по течії і шукати рибуляк усіляких. Ось такий комплект, дуже крутий. Ну що, будемо робити перші закиди. GoPro, знімай відео. О, оце так подача. А ну йди сюди. Оце так подача. Дочекався я тебе нарешті. О, от вам і подача.
Фух. От вам і подача на Medium Light. Ось така красива щучка сьогодні відкриває, е, відкриває наш день рибальський. Дивіться, її вже хтось ловив. Її вже хтось ловив і хтось випускав. Хтось молодець. Хтось великий молодець. Бачите, випускаєте рибку і хтось також може її зловити також. О, яка красунька деснянська. На Medium Light вже. Не на Light, не на Ультрік, саме на Medium. Сьогодні будемо намагатися ловити щось крупніше. Ну що, щучка, тобі щиро дякую за покльовку. І біжи. Біжи, принаймні ми тепер знаємо, що вона тут є. Її ловили вже як мінімум двічі. Хтось до мене, бо щелепа була покоцана, і я. Так що будемо впевнені, що на цьому місці будуть ще покльовки. Вона тут є, як мінімум одна. Ось так і розпочали ми сьогоднішній рибальський день. Да, друзі, <laughs> ловили судака, влетіла щука, як я і казав на початку. Тому не дарма я поставив нуль п'ять флюрок. Хоч вона до флюра не, не дістала, але вона це з легкістю могла зробити. А якщо в мене там стояв флюрик би більш тонкий, як я зазвичай ставлю на судака, там, ну, наприклад, нуль тридцять три, да, то вона б, ну, я думаю, без проблем могла б його відкусити. Вітерець хоч і заважає нам ловити, але він рятує від спеки, тому що зараз досить спекотно, а вітерець трошки продуває. Ну і гедзів, звісно, що він здуває, які задовбують тут на березі просто піпець. Тільки трошечки спітнів, одразу зграя гедзів починає задовбувати, сідати там на будь-що, на камеру, на тіло, там перед носом літати. І шмаляють вони так, що не можна назвати це якимось задоволенням. Так що вітерець нам сьогодні з одного боку в нагоді стає. Поставив я дванашку, чесно кажучи, трошечки, трошечки, трошечки її тут забагато. Але е, вітер дме, контроль кращий з дванадцятиграмовою, з дванадцятиграмовим вантажиком. От, намагаюсь зробити якомога більш вальяжну проводку.
О, ще е, хотів з вами поговорити на одну тему. Е, багато хто з вас дивився мої минулорічні пригоди на Десні, і де я ловив на джиголівки. Е, ну, на звичайні джиголівки джигеровські. От, і використовував там рибки, твістери, ну, будь-що використовував, але ловив на джиголівки. От, і е, питання само по собі накльовується. Ну, а чому ж ти ловиш в деяких місцях на Десні на джиголівку, а тут поставив джигріг, от, який там менше парусить. А от зараз подача плавна, безумовно, тут потрібна, але я використовую саме джигріговий монтаж, тому що е, я не знаю тут місць. Якщо минуло, минулого року ми виїжджали на локальні ямки, які треба, ну, облизувати. Облизувати дуже ретельно, і на них можна повертатись безліч разів. Там не супер е- необхідний далекий закид, тому що, ну, ямка е- в зоні досяжності джиголівочки. І ставив я досить такі великі рибульки і робив супер-супер-супер-супер вальяжну проводку. Там приманка зависала просто, ну, по декілька секунд. Я коригував це зависання і дуже непогано ловив. Ну, подивіться минулорічні осінні пригоди, вам буде цікаво, я думаю. Тут так не треба. Ну, тут в нас зараз інші умови. Умови інші за рахунок того, що нема локальних ямок. От, їх просто-напросто нема. Є е, ну, невеличкі перепади, і фонова глибина теж невелика. Але при цьому риба може стояти як близько до берега, так і поодаль від берега. Тому я вибрав таку тактику, ставлю тягарець середньої ваги задля того, щоб обловити якомога більші площі і звідти знайти активну рибку. Звісно, що зараз буду пересуватися нижче за течією, і якщо знайду якусь локальну ямку, то я там затримаюсь. От, і поставлю вже або джиголівку, або поставлю там віброхвостик, розраховуючи суто на щуку. Ну, подивимось, як воно буде. О! Є контакт. Є контакт, є контакт. Що це у нас? Акунчик. Це у нас акунчик, друзі, на Одну з найулюбленіших снастей нас з вами за останній час на тейлспінер. В чому прикол? Зараз поясню. Пройшов я досить довгу дистанцію і зупинився на такому красивому місці. О, зверніть увагу. Тут десна надзвичайно вузька, і тут попрацював земснаряд. Отам от навпроти, ну, глибини за десятку. Я вже декілька монтажів пообривав, і дно мертве. Мертве за рахунок того, що тут колись були е, ну, якісь коряги, якийсь рельєф, а зараз просто все повимивали пісок і залишились корчі у вигляді дерев за-, затоплених і мертве дно. Нічого нема, е, нема чим рибці е, попоїсти. А тут, тут під берегом, бачите, он дуже багато, дуже багато тапляка. Дерев, що затонули. І глибинка, от тільки що я джигом тут пройшовся, глибинка невеличка і нема чепи. Тому я і вирішив спробувати тут покидати тейлспінер. І ви бачите, не дарма я це вирішив. Не дарма. Дуже крута подача. Окушок дьорнув. Ну тут і щучка має стояти. Тут містяки класні. І дуже-дуже важко сюди долізти. Я пробирався крізь чигирі, крізь, ну, такі непролазні ліси. Комари покусали, зараза, хоч зараз і середина дня. Там в тіньочку вони не питають, чи вечір, чи ранок. Ковбасять вони серйозно. Ну і, власне, зараз перевіримо тут ретельно, потім перейдемо трошки вище, де й нижче є місця прикольні, тейлспінерові. Так що, бачите, анонсував я ловлю суто на джиг, а отак виходить, що не зовсім. Не зовсім це буде тільки джиг. Але от я здивувався, дуже е, велику дистанцію перейшов, як я вже казав. І окрім щучки, з перших місць більш нічого не було, на жаль. Земснаряд сильно понамивав, дуже багато ям в тих місцях, де їх ніколи не було. Крутезне дно забрав цей агрегат. Ну що ж поробиш, будемо ловити в тих місцях, які в нас він зробив нові.
GoPro снимай відео. GoPro снимай відео. О. Це в нас хто? Це в нас... Це в нас щупак. Ух. Це в нас, друзі, щупак. Зовсім маленький, зовсім дрібненький, але гарно дуже вдарив. Деснянський щупак. Це перевіряю я. Ходжу, перевіряю місця на тейлспінер. Ну і бачите, перевіряється. Рибка є. Розмір замалий. Але, але, але все одно рибка. Сьогодні у нас вже три. Досить багато ходив. І всього три рибки. Ну, нічого не поробиш. Фух, літо, спека, передмістя. От так, така історія. Да. По чагарниках по таких приходиться лазити заради цієї риби, що просто піпець. Але нічого не поробиш. Зловити хочеться. О, до речі, от містяк якийсь такий непоганий. О, тут можна кинути разок, якщо вилізу. З-під цієї бравиняки зловив тільки на щучку. Може, тут є ще одна більшенька. А ну, давайте перевіримо. Курчисте місце. Хотілося б не обірвати тейлспінер. Да. Да. І треба ж було мені брати такий важкий комплект, що клюють такі дрібненькі окунці. Ну, добре, що хоч щось клює. Бо дуже багато я обходив, дуже багато. І хоч дрібненькі окунці та щучки, але все одно щось в активі є.
Хотілося б чогось більшого, звичайно. В мене ще є на зворотньому шляху декілька гарних місць. Так що подивимось, що буде там. І чи буде щось. Я щиро сподіваюся, що буде. Зараз на вечір наче вщухає вітерець. І подивимось, як на це відреагує рибочка. GoPro, знімай відео. Ох же ж і втулило щось. Ох же ж і втулило. Це міг бути і судак, міг бути і щука. Ох, як смачно втулило. Але не сіло, блін. Тейлспінер це як офсет. Все ж таки, все ж таки багато, досить багато на нього холостих покльовок, але це було дуже крута. Прям дуже, ще й з викиду, з глибини. Земснарядом, як кажу, що он тут нарито. І це якраз на виході з е, такої серйозної глибини на мілячок. Бачите, друзі, знов тейлспінер. Знов тейлспінер витягує. Хотів зняти про джиг, а джиг щось не хоче. GoPro, знімай відео. Да. <laughs> Тейлспінер вже вимотував і під самим берегом влетів окунець. Ну просто з-під берега, з-під самого вискочив і схопив. Ну, бачите. <laughs> Знов дрібненький, знов мега дрібненький. Це, по ходу п'єси, брат першого. GoPro, знімай відео. Та що ж ти будеш робити, ну? І знов зійшов, окунець стоїть. Зграйка окунців. Дві покльовки було. Обидва зійшло, ну. Ну, ще раз. Такий місцяк прикольний, мілячок з травою, яка досить далеко виходить. Ну давай. Має бути покльовочка ще.
І непоганий же окунь був, ну. Щось дуже багато сходів сьогодні. Якось не супер активно бере. GoPro, знімай відео. О, нарешті дочекався. І зійшов окунець, і гарний. Ой же ж ти, зараза, як ти сьогодні хріново береш, ну. Як же ж ти сьогодні погано береш окунець. Просто жахіття якесь. На вечір стільки покльовок холостих, що ніколи в мене стільки не було. І гарний же ж розмір тільки що був. Дуже гарний розмір окунця. Поєднання а, зловлена риба і холості покльовки. Сьогодні холості покльовки, їх більше. Ну що, друзі, казати, все проти мене. Е, навіть камера сіла моя, я не зміг зняти фінальне слово на воді, так що був вимушений приїхати додому, зарядитись і от зараз з вами поговорити. Е, підводячи короткий підсумок сьогоднішньої риболовлі, можу сказати, що рибка в місцях, де я рибалю останнім часом, досить пасивна. По-перше, а по-друге, її тут, ну, небагато. Це пов'язано одразу з декількома факторами. Перше, це висока температура води зараз, ну і рибка, звісно, що пасивна. По-друге, це зупинка течії зранку і на вечір. Це пов'язано з тим, що на Дніпрі дають воду. Пресинг рибалок, тут їх досить багато. І робота земснаряду. Це, мабуть, що найжахливіший фактор, який може бути. Тому що там, де було рельєфне, класне ракушнякове дно, зараз безодня десятиметрова, мертва і там нічого нема. Там, звісно, біла риба буде крутитись взимку, але це буде взимку. Зараз там ніц нема, як то кажуть. Але виручили тейлспінери. Виручили тейлспінери, окунь пасивний був, у мене такої кількості холостих покльовок ніколи ще не було. Але, ну, колись щось має бути вперше. І я вважаю, що е, така риболовля, вона також має бути, вона дає багато досвіду і багато е, методик, е, як можна вийти з ситуації, коли все йде не за планом. Ну і хочу сказати, що мені сподобалася риболовля, досвід е, набувся новий. Я сподіваюся, вам також сподобався цей відос. Якщо так, то обов'язково тисяйте на вподобайку до нього. І, звісно, що пишіть коментарі е, з тим, які риби ви в передмісті ловите зараз в таку спеку. Ну і, звісно, не забувайте тисяти на дзвіночок, щоб не пропускати подальші відоси на моєму каналі. З вами був Володимир Воротняк. З вами був Кіт. До зустрічі тут.